У Бродах судять мене за ухилення від мобілізації. На якому етапі судове засідання, дивіться у наступному сюжеті.
У Бродівському суді знову продовжили розгляд справи щодо ухилення від мобілізації, де обвинувачують журналіста Сергія Нікішина. Це крайнє судове засідання було коротким, адже туди не з'явився за викликом суду Сергій Кириленко, який написав на Сергія Нікішина заяву у поліцію. Надавши прокурору матеріали справи, сторона обвинуваченого не надала судді ті самі докази, що і прокурору. Саме тому судове засідання перенесли на 31 липня, а суд вкотре надійшли повістку про виклик Сергію Кириленку, заява якого породила відкриття кримінального провадження, адже й досі невідомо, чий все-таки підпис стоїть на повістці. Мар'яна Баняс, телеканал «Броди online».